Всім привіт, хлопці! Розпочали собі вже уборку сої, сорт Піонер. Сипе за три тони. Десь не десь є там доляк, соняшник, ну то не страшно. Як бачите, лопаток на землі, можна сказати, майже немає. Десь не десь там, звісно, попадає. Земля мокра, як бачите, комбайн сідає і за того починає горнути. Приходиться чуть вище брати зріз, виходить. Але ось така, хлопці, соя. Ну, дивіться самі, я не знаю, покрутило її там, покидало як де. Сипе класно, ну ціни немає. Ціна там двісті сімдесят п'ять — двісті вісімдесят доларів, ну, це, це ні про що. Має бути хоча б ціна там чотириста доларів, щоб її можна було сіяти. А то всі перейдемо на, на такий ось соняшник і будемо соняшник вирощувати, тому що, ну, це якось несерйозно. Треба якось підіймати ціни, щоб було рентабельно займатися соєю. Бо є другі культури, пшениця, ячмінь. От посіяв ячменя, дав селітри сім-вісім тонн з гектара. По сім гривень, от рахуйте самі. І соя там три тони, і по двісті сімдесят. Ну, я думаю, рахувати всі знають. Так що ви от коментуйте.